Закарпатські волонтери проводять традиційну акцію напередодні різдвяно-новорічних свят. Збирають подарунки для дітей із сиротинців, самотніх людей поважного віку та малозабезпечених сімей. Цьогоріч поставили перед собою амбітну мету – зібрати шість тисяч подарунків, адже із благодійною місією вирушать на схід та південь України.
Це три тисячі на захід і три тисячі на схід, або в сторону, так кажуть, півдня, да? І тому, хто кого потребує. Це ми говоримо діти-сироти і діти війни. Бо дома престарілих, як завжди, ми будемо опіковуватися діти з вадами і, можливо, ми захватимо якусь психіатричну лікарню. Можливо. Ну, це будемо бачити по кількості наших подарунків. Маємо, як кажуть, з кожним роком все більше і більше плани. Минулого року ми практично виконали свій план, це було дві тисячі подарунків. Зараз дівчата, звісно, працюють як завод Санта-Клауса, незважаючи на цей найваж... найважчий момент в нашій історії України. Да, і ми все ж таки будемо радувати дітей на лінії фронту, за, в тилу і всюди, де ми можемо.
Зазвичай на цьому складі благодійного фонду «Сім'я Христа» збирають та пакують також допомогу нашим військовим на передову. Але упродовж року не забувають і про сиротинці. Волонтери кажуть, багато людей долучаються складовими до подарунків чи донатять кошти.
Зараз фокус на війну, але нужно не забувати слова військових, ради чого вони там. Вони там заради дітей. Це перша фраза, яку вони говорять. Дуже приємно, коли люди самі привозять подарунки. Ми питаємо, від кого це, а вони кажуть, це просто так, це наша, ми не, ми не будемо говорити, хто ми, ми просто привезли вам подарки. І швидко вбігають, це дуже приємно і надихає.
Працюють щодня із десятої ранку. До коробок кладуть солодощі, одяг, іграшки, канцелярію та засоби гігієни. За перші два тижні акції зібрали та запакували тисячу чотириста подарунків.
Все залежить від віку і від статі. Дитина, це хлопчик чи дівчинка, або бабуся, дідусь, ми ставимо солодощі. Солодощів ми не шкодуємо. Ставимо ми такі наборчики, типу шапочка, рукавиці, для бабусів, дідусів шарфики, теж рукавиці, шапочки. Ми вчора запакували вісімдесят подарунків з дівчатами. Дуже класно бачити цей процес весь, як кожен день росте, росте, росте цифра. Нам, звісно, дуже не вистачає гігієни. Ми використали всю, всю, що в нас ще було в запасах, але, слава Богу, ми рухаємося, люди донатять і скоро плануємо велику закупку.
Усіх небайдужих закликають долучатися до збору подарунків. Можна самостійно підготувати пакунок, а можна щось принести чи надіслати волонтерам. Уся додаткова інформація є у соціальних мережах благодійного фонду.
В соцмережі у нас дівчата там активні, троє дівчат, які відповідають там за Facebook, Instagram, TikTok і так далі. Ви знаходите нашу сторінку там «Сім'я Христа», да, це благодійний фонд, і на ній там є всі різні пости закріплені, відкріплені, і ви можете писати, і вам обов'язково там на протязі там, дванадцяти годин відповідять, тому що кожен Там п'ять-шість годин ми збираємося і вирішуємо наші питання, що нам потрібно, довозимо, закупляємо і привозимо, і пакуємо. Солодощі треба трошки менше, більше гігієни, одягу теплого, іграшки, які вони можуть використовувати цілий рік.
Першу поїздку до Мукачева та Виноградова волонтери запланували уже на найближчі вихідні. Туди повезуть триста подарунків. До акції зі збору долучатися можуть усі охочі до кінця грудня.